Гори сміття та непотребу – це одна із квартир, де проживають люди. До початку цього року мешканців вулиці Соборна, двісті шістдесят чотири, що у Рівному, це не турбувало. Терпець увірвався, коли по всьому будинку з'явилися таргани.
Я більше потерпав, вже став потерпати, коли таргани пішли по всьому будинку. Звісно, ми з ними боротьбу проводимо, але це потрібно комплексно, щоб всі квартири проводили. І саме головне розплідник той, де вони розплі... розпложують, ну, розмножуються. Це саме основне. А як би ми не боролися окремо, то вони будуть, тому що розплідник є і нікуди від нього не дінешся.
Тоді ж почали з'ясовувати, від кого розбігаються комахи. Однієї ночі, зі слів сусідів, побачили, як таргани вибігли з тридцять третьої квартири. Ті, хто там проживають, на зауваження відреагували з агресією.
Ми зверталися до цих мешканців, вони агресивні, оби, оби, обоє, там троє їх було. От. Оскорбляли, обзивали різними нецензурними словами, істерично себе вели. От. Потім з часом появився такий запах, ну, трупний запах.
У березні в квартирі виявили труп чоловіка. Через гори непотребу, розповідають мешканці, тіло помітили не відразу. Забили на сполох, коли під'їздом розносився різкий та неприємний запах.
Визвали судмедекспертів. От, приїхали два працівника, і коли зайшли туди, туди зайти не можна було, так візуально подивилися поверхнево, що там сморід стоїть, мусорні ці ящики, торби, коробки. Цей високий, значить, представник його за ногу дістав. Так він був оголений. От. Ну і з тих пір це все не виноситься, трупний запах продовжує.
Мешканці неодноразово намагалися порозумітися із сусідами, втім вони на контакт не йшли.
Хочуть, щоб не воняло з вашої квартири, не гавкала собака цілий день. От люди хочуть.
Нас нічого не воняє.
Нічого не воняє?
Куди ти слухай?
Разом із сусідами намагалися поспілкуватися з мешканками квартири і ми. На той момент там перебувала лише одна жінка. Двері не відчинила. Мешканці не хочуть миритися з цією ситуацією. Просять прибрати сміття з квартир та продезінфікувати будівлю від тарганів. Навіть написали звернення до міської ради. Втім те, що це дасть результат, сумнівно, каже адвокат Юрій Кликотка. За його словами, примусово винести сміття без згоди власниці дуже складно.
Якщо це, наприклад, е- порушення якихось санепідемічних норм, там є Держспоживслужба. Відповідно, якщо це ще деякі ситуації там бувають, то це звертаються і до О С Б Б, і до органів місцевого самоврядування. Але з точки зору ефективності це не несе жодного позитивного результату в перспективі.
Юрій Кликотка додав, перемогти у цій справі майже неможливо, адже поки власники квартири самі не захочуть винести сміття, змусити їх зробити це через державні органи не вдасться. Вирішенням може стати виклик дезінфектора. Тоді вдасться на певний час позбавитися тарганів. Але загалом це ситуацію не виправить. Дарина Черемшина, Валентин Злидений та Вадим Дубенчук. Телеканал ITV media group.